Зігрітися від морозу, відпочити та отримати добре ставлення. Відтепер мають можливість ті, хто за нелегкою долею опинилися на вулиці. Куп'янський територіальний центр відкрив свої двері для безхатченків. Як виглядає таке помешкання для обездолених? Далі в сюжеті новин. На вулиці Комсомольській багатьом знайомий територіальний центр соціального обслуговування. В першу чергу його турбота – догляд за одинокими людьми похилого віку, що живуть у нашому місті. Почалися холодні дні цієї зими. Суворі морози вдарили, наче перевіряючи людей до непростого випробовування. Здавалось би, пережити холоди значить не застудитися. На жаль, є в нашому суспільстві люди, яких захистити особливо важко. Суворої зими ця людина, все ж таки людина, може замерзнути. Першими, хто бере на себе турботу про запобігання трагічним випадкам, представники місцевої влади. Ще наприкінці вересня минулого 2011 року виконавчий комітет Куп'янської міської ради прийняв рішення, за яким було виконано заходи з метою запобігання загибелі бездомних громадян та осіб, звільнених із місць позбавлення волі. Планом заходів, укладеним за рішенням виконкому міськради, було передбачено організувати пункт прийому від населення теплих речей, взуття. На базі територіального центру утворення банку, роздачі одягу, взуття, білизни, а також пункт роздачі гарячої їжі. В лікувальних закладах Куп'янська передбачити розгортання додаткових ліжкомісць для тимчасового перебування бездомних громадян.
При территориальном центре Купянского городского совета открыта комната обогрева для людей без определенного места жительства. Эта комната существует не на бумаге, а на деле. Этой комнатой уже попользовались два человека, которых мы потом определили. Одного в дом-интернат, а одного в приют для бездомных в город Славянск.
Відповідно рішення було створено оперативний штаб з розв'язання проблем, які могли б виникнути при наданні бездомним та звільненим з місць позбавлення волі протягом осені-зими 2011-2012 років. Його очолила заступник міського голови Олена Кухтіна. Її заступником – начальник управління праці та соціального захисту населення Куп'янської міськради Олександр Козирєв. До штабу увійшли керівники лікарняних закладів, соціальних служб, благодійних організацій. Зараз діє пункт обігріву для бездомних. Увага, його адреса – вулиця Комсомольська, 41. Пункт обігріву бездомних знаходиться у територіальному центрі соціального обслуговування. Ось така невеличка кімната може слугувати тимчасовим притулком для тих, у кого сьогодні, на жаль, немає свого помешкання. Тут тепло, чисто, а головне – відчуття домашнього затишку. В кімнаті є м'яке ліжко, завжди з чистою білизною. Є шафа, у якій можна розмістити свої власні речі. Притулок працює з 7:30 ранку до 16 години вечора. Звичайно, за цей час можна і поїсти, адже є власний посуд. Петро Чайковський, Анна Куликовська, Володимир Ніколяк. Новини Куп'янського телебачення.